Діви, привіт! Я вітаю кожну з вас у моєму полі, у моєму просторі. Іноді на шляху до себе ми торкаємось чогось, знаєте, первинного, того, що було ще до часу, до форм, до імен. Я довго шукала відповіді, і одного разу, як спалах, інсайт, я усвідомила, до мене прийшло те, що спершу було джерело, єдине, нескінченне, ціле, а потім воно розділилося. Скоріше навіть не розділилося, а проявило себе у двох гранях – у чоловічому та жіночому, у єдиному та єдиній. І саме в цю мить народилася дуальність. Не як конфлікт, а як гра, танок двох начал. Світло й тінь, дія і прийняття, вогонь і вода. Все, що ми проживаємо тут, це лише їхнє відлуння. Бо істинне злиття не в зовнішньому, а в тому, як ми повертаємо собі цілісність. Дуальність – це, це не покарання, це запрошення повернутися до цілого через досвід розділення. І саме тут починається одна з найінтенсивніших подорожей душі – шлях близнюкового полум'я. Це не про кіношну романтику любов, це, це про тебе, про твою, про твоє дзеркальне відображення в іншому, тебе справжньої. Через цей зв'язок ти бачиш, відчуваєш, знаходиш усі свої тіні, страхи, програми, усе, що ти подавляла в собі, від чого тікала все життя. Тут не вийде сховатися, втікти, забути. Тому що близнюкове полум'я – це не про зовнішнє, це активація, пробудження, це душа, яка вмикає тебе наповну. І саме жіноча сторона проходить цю трансформацію перша.
Відчуває, приймає, проходить. Тому що пробудження жіночої сторони – це не просто як внутрішній зсув, це портал, це хвиля, що змінює все. Як ти бачиш себе, як ти відчуваєш життя, твою картину світу, як ти створюєш свою реальність, простір. І пробудження – це лише перший подих. Після нього починається шлях. Тонкий, хаотичний, болісний. Але потім, потім ти бачиш те, що це було красиво. Ініціація жінки в силу не відбувається легко, ніколи. Це не про позитивне мислення, будь у ресурсі, це не про маминкиних синків, творців своєї реальності. Це про зустрічі з тим, що ти роками ховала, про падіння в себе, про збирання усіх-усіх своїх частинок. Кожна ініціація – це смерть старої тебе, смерть его. Тієї, що жила у чужих бажаннях, з обов'язку, з програми будь зручною, з програми жертви. Але приходить момент, коли душа каже досить. І ось тоді відкриваються двері. У безодню, у біль, у тьму, у хаос, у переродження. Ти в прямому значенні скидаєш шкіру, ти згораєш, і саме у цьому вогні ти народжуєш себе справжню. Ініціація – це не про силу зовні, це про внутрішній стрижень, який більше не шукає опори у світі зовні, бо вже став опорою сам для себе. Це про діву, яка несе світло не тому, що воно у тебе є, тому що ти наповнилась їм, а тому, що ти стала ним.
Можливо, ймовірно, прямо зараз ти на цьому порозі, там, де старе ще тримає, але нове вже кличе. І всередині щось шепоче. Це душа, це рівень душі. Вона пам'ятає, вона знає. Моя дорога не була простою, але саме в темряві я знайшла світло. І саме з розбитих частинок дзеркала я зібрала свою цілісність. Цей подкаст не просто історія, це відлуння твого власного шляху. Якщо є імпульс, якщо відгукнулося, значить ти вже в дорозі. І якщо ти відчуваєш, що хочеш глибше, без масок, без правильності, у повному дозволі собі бути, я запрошую тебе до закритого клубу трансформацій. Це не просто простір, це поле. Поле, у якому діви повертаються до себе справжньої, де кожна проходить свій шлях, але не на самоті, не одна. Тут немає вчителів і учнів, є присутність, є глибина, є підтримка і є ти. Така, якою ти ще не дозволяла собі бути. І на завершення я дам тобі невеличку маленьку практику, практика інтеграції. Сядь у тиші, розслабся, заплющуй очі, зроби три повільних вдоха і ще медленніших видихи. І запитай себе, якою я не хочу бути? І що мені в собі потрібно розкрити більше, глибше, для того, щоб бути з собою. Не відповідай з голови, відчуй тілом. Всередині тебе буде відповідь. Запиши, не редагуй, не оцінюй. Просто дозволь відповіді прийти. Це початок. Діво, я дуже вдячна вам за те, що ви слухали цей підкаст. Дякую вам.